Я Тома, і останні 6 років я працювала майстром біодепіляції, але в якийсь момент зрозуміла: хочу більшого, розвиватись, дати клієнтам більше і собі теж. Ще до цього 8 років я працювала в торгівлі, потім закохалася у б'юті, і все змінилось. У мене з'явились свої клієнти, улюблена справа, впевненість, але з часом з'явилось питання: що далі? Клієнти часто питали: "А ви робите лазерну епіляцію?" І я зрозуміла: час рухатись далі, бо попит є, і мені вже хочеться не просто висмикувати, а дати результат, який тримається довше. Апаратна епіляція – це інший рівень. Чесно, боялась купити апарат, це не купити віск, але в FENIX мені все пояснили, навчили, допомогли. Я знала, я не одна, тут реально допомагають і запуститись, і не вигоріти. Зараз я бачу, як змінилась моя робота, задоволені клієнти, швидкий запис і інший чек. Але найголовніше, я сама змінилась, я відчула, що можу більше. Якщо ти зараз майстер і відчуваєш, що трохи застрягла, подумай про новий рівень. FENIX – це не просто апарат, це підтримка, розвиток і впевненість, а головне – це твій наступний крок.